От ще цікаво, якщо ми заговорили про те, що на яких словах він говорив, там така була фраза, він звертався до е, Світлани Геннадівни, і такий він в цей момент він говорить: касательно угрозы ядерної війни, ви правы. І в, це, в цю хвилину буквально ось він почесав носа, е, щось там рукою прикрив, чи може це також про щось свідчить?
Е, дивіться, він не просто почесав носа, він його нібито, так знаєте, як зупинив. Я зараз поясню. Ніс взагалі відповідає, якщо ми говоримо з точки зору фізіогноміки, це е, аналітика винюхування, витягування інформації. Ну, якщо ми, ми пам'ятаємо, що ми з тваринного світу все ж таки вийшли, і якщо ми згадаємо будь-яку тварину, вона носом винюхує якусь інформацію. Тому кожного разу, якщо ми дивимося в контексті, чого людина говорить, це, а він говорив в контексті ядерної війни, йому, вона йому задала питання, чи буде дійсно ядерна війна. І він в цей момент, що він робить? Йому потрібно щось відповісти, витягнути якусь інформацію і зупинити в тому себе, щоб не сказати зайвого. Тому він робить такий рух, він нібито чухає, але витягує інформацію з мозку, ну це такий несвідомий рух. Шукає, що відповісти, якщо ми так перекладемо. Потім зупиняє себе і покашлює. <coughs> Ну, тобто, коли йде покашлювання, ми знаємо, що це вже людина намагається завдяки цьому покашлюванню збрехати. Ось ми знаємо, коли коли люди щось хочуть збрехати, вони перед цим, ти задаєш пряме питання, вони <coughs> ну так, тобто нібито цей, таку напругу вони знімають через кашель. Тому тут він намагався знайти інформацію, що сказати, зупинити свою тривожність і відповісти на це питання.
От щодо кашлю цікаво, тому що на останніх своїх зустрічах, таких, якщо можна це назвати, міжнародних, до тих, кого ще його хтось запрошував, коли він приїжджав, виступав на форумах, він дуже багато кашляв. Настільки багато, що це навіть, здається, заважало, причому, що писали в ЗМІ, що ніби Путін не хворий, все нормально, але ось цей кашель йому просто не давав говорити навіть.
Фізіологічні зміни відбуваються під час стресу. Наш організм намагається якомога більше зберегти рідину. Ну, це фізіологічний процес. Да? Тобто запускається е, механізм виживання. Тому, коли ми стресуємо, ми знаємо, у нас пересихає в роті. Коли ми стресуємо, ми починаємо якось дивно рухатись, та? Якісь зайві рухи з'являються, е, нелогічні рухи. І коли пересушується в роті, ну, звісно, ми починаємо відкашлюватись. Тому навіть говорять фізіогномісти, коли ви знаходитесь на переговорах, і ми бачимо, це дійсно важливі переговори, і людина починає багато пити води, багато кашляти, це говорить про те, що вона стресує. А чому вона стресує? Тому що щось у неї всередині, якийсь конфлікт відбувається. Не може знайти відповідь, боїться, переживає. Тобто щось відбувається, що заганяє людину в стрес. Ну, ми розуміємо, що е, Путін стресує і дуже сильно стресує.
Звісно, с-, стільки брехати, це, це потрібно вміти, і, власне, здається, що навіть в кожного брехуна рано чи пізно закінчується оця стійкість до брехні, тому це все очевидно. Ще одна деталь, на яку, скажу чесно, не я звернула увагу, мій хороший знайомий, коли дізнався, що я буду говорити з психологом, каже, е, там в Путіна дуже, е, дивні руки, в сенсі манікюр, е, нігті дуже якісь жіночі. От мені цікаво такий от момент, е, м, особистий, ну це ж точно не про те, що він, е, забув зробити манікюр, тому що людина такої посади, е, такого статусу точно слідкує за собою. Про що це може свідчити?
От дивіться, ми тут, звісно, можемо фантазувати. Якщо видвігати, скажімо так, гіпотези, ну, перше, ми знаємо, що він дуже сильно ховається і що він не довіряє нікому і навіть збирає весь свій біологічний матеріал, щоб ніде його не залишати. Тому, дійсно, можливо, у нього якісь є зараз зміни в оточенні, де комусь він перестав довіряти, наприклад, людині, яка робить йому манікюр, і просто від цього у нього відросли нігті, тому що просто зараз він в пошуках, наприклад, людини, яка може йому це зробити. Це одна з гіпотез. Друга гіпотеза може бути, що ось цей, знаєте, тваринний інстинкт все рівно у нас існує, та? І якщо ми ні, нібито відрощуємо такі нігті, пазури, та, ми можемо нібито захищатись. Це теж такий підсвідомий момент, який може бути, що я відростив для того, щоб показати свої кігті. Але ж це теж може бути гіпотеза. До того, що це жіночий манікюр, ну, я не знаю, я б так не казала, просто зараз, можливо, просто всі чоловіки доглядають за собою, йому подобається саме такий зараз манікюр. Ось, тому тут можемо, знаєте, фантазувати як завгодно, але е, не завжди якісь такі деталі можуть про щось говорити в плані, в контексті політики. Це, можливо, бути якісь особисті речі.